Олена, доброго дня. Підскажіть, будь ласка, як мене чути? В чатику напишіть, наскільки мене добре чути. У нас буде з вами такий невеличкий вебінар, ми з вами пройдемося по наших акційних пропозиціях, які зацікавлять і вас, і наших туристів. Тому давайте перевіримо звук і будемо з вами починати. Напишіть, будь ласка. Так, все чути, все прекрасно, мене чути, дуже дякую. І так, як ви знаєте, Туреччина є одним із найпопулярніших напрямків цього літа, в принципі, кожного літа. Туреччина – це та країна, яка підкорює наших туристів, і дуже багато туристів їдуть відпочивати. Туреччина – це прекрасний сервіс, це Середземне море, це неймовірні гори, бухти, зелень, різні ліси, пляж і, звичайно, свіже повітря. Це те, чим підкорює наших туристів. Ну і, звичайно, Туреччина підкорює наших туристів своїм сервісом, який надається в готелях. Оскільки цей напрямок достатньо популярний, ми підготували для вас акції та спецпропозиції. Почнемо з першої акції, яка зацікавить вас, наші любі агенти, це The Best Turkish Sales. У вас є прекрасна можливість виграти безкоштовне проживання в готелі 5 зірок на двох з харчуванням все включено на Егейському чи Анталійському узбережжі. Для цього вам потрібно всього-навсього забронювати найбільшу кількість туристів. Ця акція діє у нас абсолютно на весь сезон, проводиться на тури з заїздом з 1.04 по 1.10. Участь беруть чартерні автобусні тури до Анталії, Бодруму, Мармарісу, ну і, звичайно, авіатури з вильотом з будь-яких міст. Акція у нас вже достатньо давно розміщена на нашому сайті, думаю, більшість агентів вже знають і працюють над збільшенням своїх продажів компанії Travel Professional Group. Хочу вам нагадати, що у нас в цьому сезоні особисті чартерні автобусні рейси до Анталії, до Бодруму, до Мармарісу і, звичайно, ми пропонуємо виліти з таких країн, як Молдова, Румунія, Польща. З цих всіх країн у нас прораховані на нашому сайті тури, і, звичайно, туристи, незважаючи на де знаходяться, можуть забронювати тур в Travel Professional Group. Наступна акція – безкоштовна оглядова екскурсія Мармарісу. Ця екскурсія, вона діє при бронюванні наших автобусних турів до Мармарісу. Це прекрасна можливість розбавити пляжний відпочинок і, звичайно, познайомитись ближче з самим містом-курортом Мармарісу. Тому, будь ласка, бронюйте, пропонуйте своїм туристам тури на Егейське узбережжя, і ваші туристи не тільки відпочинуть, але ще й познайомляться більше з Мармарісом. Далі ми пропонуємо також безкоштовний індивідуальний трансфер. Це дуже класний подарунок для наших з вами туристів. Цей безкоштовний індивідуальний трансфер, він діє на пакетні тури, авіатури або автобусні тури. При бронюванні конкретних переліку готелей ви маєте безкоштовний індивідуальний трансфер в аеропорт, готель, аеропорт. Акція діє на бронювання з 20.03 по 30.10. При бронюванні у вас вже автоматично цей безкоштовний індивідуальний трансфер вже прорахований наших пакетних турів. Ця акція, вона діє на конкретні готелі. Тому звертаю вашу увагу, якщо у вас є туристи, які хочуть конкретний готель, або ви пропонуєте той чи інший готель з нашого переліку, ви можете одразу дивитися ціни, бронювати в Travel Professional Group, тому що наші туристи отримують безкоштовний індивідуальний трансфер. Вся інформація також є на нашому сайті, в розділі агентства в особистому кабінеті, вкладочка акції в Туреччині, і там є перелік всіх акцій. І якщо ви не запам'ятали всі ці готелі, ви можете скористатися нашим сайтом. Там повністю є весь перелік. Далі.
Дуже класна акція, така спеціальна пропозиція «Знайти дешевше та отримай винагороду». Ми зібрали перелік 200 готелей в Туреччині, на які гарантуємо найкращу ціну на ринку. Як працює ця акція? Ви звертаєтесь до нас, ми підтверджуємо заявку з найнижчою вартістю, а також нараховуємо вам додатковий 1% від вартості заявки у вигляді бонусів у вашому особистому кабінеті. Акція дуже класна, весь перелік готелей також у нас є на нашому сайті, то ви можете обов'язково собі скачати, роздрукувати ці всі готельчики і, звичайно, користуватися. При бронюванні ви отримаєте приємний бонус. Дата початку цієї акції з 22.05.2024 року і до 31.10.2024 року. Далі наступна наша акція – апгрейд номерів. Це взагалі дуже класний бонус для наших з вами туристів. Якщо ви бронюєте автобусний тур до Туреччини, то ваші туристи отримують апгрейд мінімальної категорії на номер в готелі. Як це працює? Ви бронюєте заявку на мінімальну категорію, ваші туристи автоматично отримують апгрейд номеру за наявності. В основному наші партнери, якщо є така можливість, обов'язково перепідтверджують. І якщо номер підтверджений до апгрейдної категорії. Період проживання буде з 01.06 по 30.06. Ця акція діє на всі дні заїзду, крім святкових дат в Туреччині, свята Байрам з 15.06 по 20.06. Готелі, які беруть участь в акції, це Corendon Playa Kemer, Adora Hotels Resort, Amelia Beach, Sun Melia Beach, Beach Club Naganai, Spice Hotel, Kirman Sidera, Kirman Sidemarine, Kirman Calyptus і Сургун Аркадія Luxury і TH Hydros Club. Це всі ті готелі, на які ми маємо достатньо хороший об'єм, ми та наші партнери маємо номери. Ну і, звичайно, це ті готелі, які користуються популярністю наших продажів. Тому в цій акції беруть тільки ці готелі. Далі підвищена комісія на автобусні тури. Як ми розуміємо, автобусні тури Ми пропонуємо більш для відпочинку дешевого сегменту, ніж Савія, але хочу вас запевнити, що наші автобуси дуже комфортні, новесенькі, класні, ми всі їх проінспектували. На кожному рейсі у нас є супроводження, є Wi-Fi, майже на всіх автобусах Wi-Fi працює на території Румунії, Болгарії, України. На жаль, на території Туреччини Wi-Fi не працює, навіть якщо це автобус зі Starlink, Starlink не працює на території Туреччини. Комфортні місця є і розкладається сидіння, є комфортна підставка для ніг, є комфортна підставка перед сидінням. Всі автобуси оснащені туалетом, він відкривається тільки в екстрених випадках. В принципі, у всіх наших автобусних турах робиться зупинка кожні 4 години. Тому не переживайте, ваші туристи доїдуть повністю з комфортом. Ну і, звичайно, це такий бонус для вас, як для агентів, це те, що на всі автобусні чартерні рейси до Анталії, Стамбулу, Бодруму та Мармарісу діє підвищена комісія 12% на період заїзду з 1.06 по 30.10. Дата початку цієї акції з 28.05, тому ви вже можете зараз бронювати автобусні тури Travel Professional Group. І постійні акції, які в нас діють повністю по всій компанії. Це нічне полювання, бронюйте тури опівночі в 8 ранку і отримуєте підвищену комісію. Це щаслива середа. Щаслива середа у нас сприймають всі країни, включаючи Туреччину, щосереди з 9:00 до 23:50, до 23:59 бронюйте пакетні тури і отримайте підвищену комісію. І, звичайно, акція на тури динамічного пакетування. У нас Туреччина також є в динаміці, тому бронюйте тури динамічного пакетування і отримайте підвищену комісію. Шукайте деталі акції у нас в особистому кабінеті. Агент акції. Далі переходите країну, яка вас цікавить, і ви бачите всі акції. Дякую за вашу увагу, хороших продажів і мирного неба!